Вітаю вас! В цьому відео ми поговоримо про I T I N номер в США. Я розкажу, що це таке, так, коли він потрібен, як отримати і як правильно використовувати при поданні податкової декларації. Що ж таке I T I N номер? Це дев'ятизначний номер, який видає I R S особам, які з певних причин не мають права так отримати Social Security Number, але які повинні сплачувати податки в США або подавати податкову декларацію. Формат I T I N він починається з цифри дев'ять, так і має дев'ятизначний код. Він використовується виключно для податкових цілей, і I T I N не надає права на роботу в США або якісь соціальні послуги. Тому, якщо ви так не маєте права на Social Security, але маєте якісь податкові зобов'язання США, наприклад, якщо ви іноземець, який не має права на Social Security, але має дохід, що оподатковується в США, наприклад, заробітна плата, або доходи від інвестицій, або оренди нерухомості, то в такому випадку ви зобов'язані подати декларацію десять сорок і, відповідно, маєте отримати I T I N номер. Наприклад, іноземний інвестор, який отримує дивіденди від американських акцій, йому потрібен I T I N, щоб подати декларацію і не платити податки двічі. Далі це, цей номер необхідний для dependents, тобто залежних осіб або податкових утриманців, так, які не мають Social Security. Якщо платник податку, громадянин або резидент США, має у сім'ї утриманців, дітей, дітей, наприклад, так, які не мають Social Security, або це може навіть бути член подружжя, так, наприклад, якщо дружина громадянин, а чоловік ні, або навпаки, але претендують на податкові пільги, наприклад, Child Tax Credit, то для цього утриманця необхідно отримати I T I N номер. Наприклад, якщо дитина народжена за кордоном, не має Social Security, але включена в декларацію батьків. Далі це можуть бути особи, які подають податкові декларації, але не мають права на Social Security і не можуть його отримати. Це можуть бути тимчасові резиденти, іноземні студенти або іноземці, які працюють або мають інші джерела доходу. Вони не можуть отримати Social Security через те, що не мають дозволу на роботу, але мають податкові зобов'язання. Наприклад, це також можуть бути фізичні особи, які володіють нерухомістю в США і отримують дохід від неї, або особисті представники спадщини, або опікуни, які подають податкові декларації від імені інших осіб без Social Security. Які приклади так, для застосування I T I N? Наприклад, пара подружня, так, Дружина є громадянкою США, а чоловік, наприклад, громадянин Мексики, так, і він не має Social Security. Якщо ця пара хоче подати декларацію спільно, так, вони і претендувати так на податкові пільги, то для чоловіка необхідно оформити I T I N через форму W сім. Також, якщо, наприклад, подружжя, яке недавно переїхало в США і вже мають так новонароджену дитину, що не має Social Security. Для отримання податкового кредиту на дитину потрібно подати форму W сім на отримання I T I N для дитини. В такому випадку так, I T I N буде єдиним способом, способом легально подати декларацію, з, якщо Social Security недоступний. Без I T I N декларацію з податковими пільгами прийняти не можуть. I T I N дозволяє отримати податкові кредити, так, зменшити податкове навантаження, і відсутність I T I N при потребі його так, може призвести до штрафів або відмов у визнанні податкових пільг. Тому найголовніші так, відмінності I T I N від Social Security – це, по-перше, що номер Social Security видає Social Security адміністрація, а номер I T I N видає I R S. Також для Social Security це ідентифікація і для роботи, і соціальних виплат, і оподаткування, а I T I N використовується тільки для оподаткування і не дає право на роботу або якісь інші соціальні послуги. Як подати декларацію з I T I N номером? Припустимо, що ви платник податку, так, без Social Security, подаєте першу декларацію в США і подаєте форму W сім одночасно з декларацією для отримання I T I N. І, наприклад, у вас є дитина також без Social Security, для якої також потрібно оформити I T I N номер. По-перше, заповнення основної інформації в декларації десять сорок. У полі Social Security для вас, як для платника податків, поле лишається порожнім, або ставите позначку Applied, тобто заявлено, і необхідно вказати дату народження, статус подання декларації, так, і якщо є утриманці без Social Security, вказати їх імена, а біля їхніх Social Security поставити також галочку Applied або залишити порожнім. Далі необхідно в комплекті з декларацією так обов'язково подати форму W сім для кожної особи, яка потребує I T I N, тобто ви, дитина, ваше подружжя, і подається для кожного окрема форма W сім. Форми W сім містять причини отримання I T I N номер, наприклад, це може бути non-resident, так, або dependent of U S citizen, так. І далі вже необхідно перейти до розділу Dependents, наприклад, там вже вказати ім'я, поставити позначку або залишити порожнім в полі Social Security і включити дитину як утриманця в декларації, щоб претендувати вже на податкові пільги.
Далі йде подача паперової декларації, тобто необхідно так подати паперову версію десять сорок і форму W сім для всіх заявників, і всі необхідні документи, що будуть підтверджувати особу. Це може бути паспорт, свідоцтво про народження для дитини. Так? Це все відправляється на адресу I R S, і після обробки I R S вже надішле лист C P п'ятсот шістдесят п'ять з вашим новим I T I N номером. Потім I R S опрацьовує декларацію і в наступних роках при подачі декларації використовуєте отриманий I T I N в, у полі Social Security. Для подачі декларації без Social Security і I T I N. Чому важливо подавати саме з I T I N або Social Security? Бо пільги, так, такі як Child Tax Credit, I R S вимагає вказувати Social Security і I T I N для всіх утриманців. І без цього номера дитина не буде врахована як утриманець, і ви можете втратити право на податкові пільги. Що робити, якщо немає Social Security? Це так, якщо це новонароджений, потрібно звернутися в Social Security адміністрацію і оформити Social Security. Якщо Social Security відкладається, так, можна оформити I T I N. Варіант перший. Подати, як подати декларацію, так, якщо без Social Security чи I T I N номеру дитини до кінця сезону. Подати декларацію з формою W сім для дитини. Це перший варіант. Необхідно заповнити форму W сім, додати її до декларації, додати, подати паперову декларацію разом із формою і документами, що підтверджують вашу особу, відправити її на фізичну адресу I R S, і таким чином ви подасте одночасно і, і декларацію, і заявку на I T I N, так, що є законним способом. Варіант другий – це відкласти подачу. Наприклад, якщо I T I N або Social Security неможливо отримати вчасно, можна подати extension, так, до п'ятнадцятого жовтня. Проте це все ж таки не рекомендується, тому що, оскільки це відкладає повернення податків і може призвести до штрафів. І третій варіант – це подати декларацію взагалі без дитини. Тобто можна подати декларацію без включення дитини як утриманця, але тоді ви не отримаєте так податкові пільги, пов'язані саме з дитиною. Тому не подавайте декларацію електронно без Social Security чи I T I N номера дитини. Така, така декларація, скоріш за все, автоматично навіть буде відхилена. Також подача паперової декларації з форми W сім є єдиним способом одночасного отримання I T I N і подання декларації. І також зберігайте всі документи і кореспонденцію з I R S.
Тому, якщо у дитини немає Social Security або I T I N, ви втратите можливість так скористатися багатьма податковими пільгами. Ми пам'ятаємо і Child Tax Credit, і Earned Income Tax Credit, які залежать від кількості від доходу і кількості утриманців. Також I R S часто відхиляє декларації або знижує кредит, якщо номер відсутній, і це зможе, так, це може призвести до більшої податкової заборгованості або відсутності повернення. Тому подбайте про подання форми W сім для дитини одночасно з податковою декларацією, так, щоб отримати I T I N номер і право на податкові кредити. Ключові моменти з форми W сім, так, яку необхідно заповнити. Це офіційна заява, так, для того, щоб отримати I T I N номер, який використовується для ідентифікації платників податків, які не мають права на Social Security. Хто повинен подавати W сім? Це особи, які подають податкову декларацію в США, але не мають і не можуть отримати Social Security. Це також можуть бути dependent, так, залежні особи, які не мають Social Security, але які включені в декларацію, і особи, які претендують на податкові пільги або подають податкову декларацію для дотримання податкових зобов'язань. Форма W сім завжди подається разом з податковою декларацією десять сорок або іншою формою, іншою, іншим видом десять сорок, так, якщо застосовано. Також, якщо I T I N оформлюється для утриманця, тобто або дитини, або другого подружжя, якщо подається так Married Filing Jointly, то форма W сім подається разом із декларацією головного платника. Подання форми W сім окремо, без декларації, можливо лише у дуже специфічних випадках, наприклад, коли отримання I T I N для банківських операцій, але це не основний варіант. Так? Тому до форми W сім необхідно додати оригінали або нотаріально завірені копії документів, які будуть підтверджувати вашу особу і іноземний статус. Найчастіше це буде все ж таки паспорт. Якщо паспорт відсутній, можна подати комбінацію інших документів, наприклад, свідоцтво про народження, посвідчення особи країни, так, країни, в якої ви є резидент, водійські посвідчення, так, згідно з інструкцією I R S. І нотаріально завірені копії можна отримати через консультанта в США, авторизованих агентів або нотаріуса. Щоб не відправляти, наприклад, оригінал паспорту, так можна звернутися до Accepted Agents, тобто це авторизовані агенти від I R S, вони завірюють ваші документи і вже відправляють завірені копії, а не оригінали.
Далі у формі W сім потрібно чітко вказати причину подачі заявки, тобто чому I T I N потрібен. Потрібно вказати всю необхідну особисту інформацію, тобто ім'я, дату народження, країну громадянства, також вказати адресу проживання та поштову адресу і підписати форму. Подання лише паперовим способом на, на адресу фізичну I R S. Можна подати через тих самих офіційних I R S представників, так, уповноважених агентів, які допомагають подати форму та підтвердити документи. Не можна подати форму W сім онлайн або електронно через e-file при першій подачі I T I N, тобто лише паперове подання. Обробка форми та декларації займає в середньому від семи до одинадцяти тижнів, і після обробки I R S вже надішле лист з номером C P п'ятсот шістдесят п'ять із вашим I T I N номером. Якщо у вас вже є I T I N, не потрібно подавати W сім знову, необхідно використовувати існуючий I T I N для подачі вже податкових декларацій. І I T I N використовується лише для податкових цілей, він не дає права на роботу або якесь соціальне забезпечення, або отримання інших якихось федеральних вигод. Також I R S може відмовити у видачі I T I N, якщо документи не відповідають вимогам або форма заповнена неправильно. І таким самим так відмова може затримати подачу декларації і призвести вже до штрафів. Якщо у вас є новонароджені, які не мають Social Security, потрібно подати форму W сім разом з декларацією батьків. Для цього додається також свідоцтво про народження, і це потрібно так для того, щоб бути кваліфікованим на податкові пільги. Припустимо, що ви платник податку без Social Security, так, і подаєте першу декларацію в США, подаєте форму W сім одночасно з декларацією для отримання I T I N. Тобто вам необхідно заповнити паперову декларацію за формою десять сорок, так, заповнити форму W сім для себе і відправити її на адресу I R S. Після цього так заповнюємо форму W сім на себе як особу без Social Security, додаємо копії документів, наприклад, це паспорт, віза, так. Подається паперова декларація разом з формою W сім, чекаєте на присвоєння I T I N номера і надалі вказуєте вже I T I N номер в всіх своїх подальших деклараціях. Пам'ятаємо, так, що форму W сім окремо від декларації не потрібно подавати, вона мають, вони мають подаватися виключно разом. Якщо у вас є утриманці без Social Security, необхідно подати для них форму W сім разом з вашою декларацією. Зберігаємо всі копії документів, листів, так, від I R S. І якщо ви подаєте декларацію в останній день, рекомендується надсилати її заздалегідь, щоб встигнути отримати, отримати I T I N. Пам'ятаємо, що розглядається так, досить довго, така декларація паперова з вимогою, з формою W сім. І якщо подавати в останній день, так, це може все ж таки призвести до нарахування штрафів та пені. Які ж є поширені помилки, так, при подачі форми W сім? Пам'ятаємо, що форма W сім вимагає вибрати правильну причину отримання I T I N. І тут вже буде найпоширеніша помилка, бо обрати неправильний пункт, наприклад, не вказати, що I T I N потрібен для подачі податкової декларації. Тому уважно ознайомлюйтесь з інструкцією, з інструкцією до форми W сім і необхідно обрати вірний варіант. Це може бути або Non-Resident Alien, так, для того, щоб отримати Tax Treaty Benefit, або пункт B, Non-Resident Alien Filing U S Tax Return, тобто для того, щоб non-resident подав декларацію. Далі може бути одна із помилок – це невірно оформлені документи, тобто I R S вимагає подавати оригінали або завірені копії паспортів, свідоцтв про народження або інших документів. І якщо ви надсилаєте несертифіковані копії або неповні документи, це призводить до, до відмови. Також, якщо I T I N потрібен для подачі декларації, потрібно подати W сім одночасно з декларацією десять сорок. Подання W сім окремо без декларації в більшості випадків призведе до затримки або від-, або відмови. Також заповнення форми з помилками так призводить, може призвести до відмови, тому уважно перевіряйте вказані ім'я, дати народження, країни громадянства, адресу, так і всю іншу інформацію. Також форма W сім і декларація з I T I N подаються тільки в паперовому вигляді, спроба подати електронно буде відхилена. Так? Якщо I T I N не отримано до п'ятнадцятого грудня податкового року, I R S може відмовити в податкових кредитах, так, за цей рік. Тому подавайте W сім разом з декларацією якомога раніше, не чекаючи останнього терміну. І перевіряйте адресу на сайті I R S, куди необхідно відправляти, так, податкову декларацію разом з формою W сім. І також, якщо документи не англійською мовою, I R S може вимагати нотаріально завірений переклад. Тому користуйтеся послугами офіційн-, офіційних перекладачів, так, і надавайте ці документи з перекладами разом з декларацією десять сорок і формою W сім.
І щоб уникнути відмов, перевіряйте всі дані, також разом із, подавайте разом із податковою декларацією і подавайте паперово. Тому ITIN, так, це номер, який використовується виключно для податкових цілей. Він не дає право на роботу або якихось, так, пільг соціальних. Якщо у дитини немає Social Security, необхідно оформити все ж таки ITIN, так, за допомогою форми W сім, подаючи її разом з декларацією, і в такому випадку так, дитина може претендувати на податкові пільги. Якщо подання оригіналів, так, ви не можете віддати свій паспорт, ви можете користуватися I R S-агентами, які будуть завіряти ваші копії документів і відправляти їх в I R S. І пам'ятаємо, що вчасне подання до п'ятнадцятого грудня, так, необхідно отримати ITIN номер цього, так, поточного року гарантує право на отримання податкових кредитів для, для вас та для дитини. Пам'ятайте, так, що ITIN, ITIN номер може оброблюватися одинадцять тижнів, тому подавайте завчасно, подавайте заздалегідь, не чекайте п'ятнадцятого квітня дедлайна, якщо вам необхідна ця форма. Також всю інформацію про ITIN номер можна знайти на офіційному сайті I R S. На сайті I R S є інструкція до форми W сім, інструкція до декларації десять сорок, так, і в, є публікація п'ятсот один, де закріплено про Dependent, так, та ITIN номери. На цьому в мене все. Дякую вам, зустрінемось на наступному уроці.